Отож, наступна теорема, яку ми зараз з вами розглянемо, це із теорем про середнє, це теорема Лагранжа. І тому попробуємо тут уже через ось нашу зовнішню відеокамеру, попробуємо самі доводити ось цю теорему Лагранжа. Формулюється вона таким чином. Нехай функція y дорівнює f від x, дві крапочки. Значить, теорема y дорівнює f від x, дві крапочки. Перше. Визначена і неперервна, визначена і неперервна на відрізку АБ. Раз. Така ж сама умова була в теоремі Роля, як ви пригадуєте. Друге, диференційовна в інтервалі АБ. Тут уже круглі дужечки ставите. Така ж сама умова була і в теоремі Роля. Але тут я вже зупиняюся. Крапочка. Тобто для теореми Лагранжа формулюються лише дві умови. Для теореми Роля була третя додаткова умова. Тут немає. Тоді ми кажемо, тоді між точками А і Б знайдеться, тобто існує така точка ксі, яка належить інтервалу АБ. Ксі – це грецька буква, так, от спочатку горизонтальну лінію ви ставите, а потім хвостик отак намалювали ксі. Ось, знайдеться така точка ксі з інтервалу АБ, для якої буде виконуватися така рівність. Значення функції f у точці B мінус значення функції f у точці А поділити на b мінус а, це буде похідна функції ось у тій точці ксі, яка, як ми сказали, існує, така точечка ксі. Так. Або, якщо домножити на b мінус а, то цю рівність можна записати так. F від b мінус f від a це дорівнює похідна у проміжній так званій точці ксі і помножити на довжину відрізка b мінус а.
Взяли в рамочку. От ми маємо теорему Лагранжа. Доведення цієї теореми Лагранжа. Доведення, воно ґрунтується на тому, що ми вводимо допоміжну функцію деяку, дещо штучно. Тобто введемо таку функцію, розглянемо. F велике від x за означенням це буде дорівнювати f маленьке від x мінус значення f маленьке в точці А, тобто в лівому кінці відрізка, далі мінус лінійна функція, яка спочатку йде коефіцієнт, стале число. От я його візьму от оцим коефіцієнтом, що написаний у висновку теореми, тобто f від b мінус f від a поділити на b мінус a і помножити на лінійну функцію x мінус a. Позначимо її зірочка. От ми ввели таку дещо штучну функцію, у даному випадку зірочка, і доведемо, що ця функція, от f велике, вона буде задовольняти всім умовам теореми Ролля, яку ми тільки що з вами розглянули. Тобто, перше, ми скажемо, що функція f велике, вона буде визначена і неперервна на відрізку АБ як різниця неперервних функцій. Як різниця неперервних функцій. Яких? От перша неперервна функція – це f від x мінус f від a, а друга неперервна функція – це ось оця лінійна функція. То, що стоїть перед нею, це коефіцієнт називається, це число. Воно таке трошечки страшнувато написано, але насправді ось оце це буде просто число. І число там 5 чи 10 помножити на х мінус а. Отже, наша функція визначена і неперервна, як різниця неперервних функцій. Друге, існує похідна, давайте подивимося. Шукаємо f' від х дорівнює. І беремо похідну. Похідна від суми, похідна від першого, f маленьке штрих від х мінус похідна від f маленьке від a. Це стале число, константа, бо значення функції в точці – це число, буде 0.
Мінус, оце сталий множник, я його винесла за знак похідної, f від b мінус f від a, поділити на b мінус a, помножити і беру похідну від x мінус a. Похідна від x 1, а похідна від числа a буде 0. Таким чином це дорівнює, зараз, щоб гарно вийшло, f' від x маленьке мінус оце наше число f від b мінус f від a поділити на b мінус a. Тобто друга умова виконується, існує похідна нашої функції f велике на інтервалі АБ. Далі, третій момент. На кінцях відрізка ця функція f велике має приймати однакові значення. Перевіряємо. F велике від A. Підставляємо у функцію, от ось цю функцію, я її зараз підкреслю ще раз, щоб видно було. Ось у цю функцію підставляємо замість х а маленьке. Виходить f маленьке від а мінус f маленьке від а, мінус коефіцієнт переписали f від b мінус f від а на b мінус а, і помножити в дужечках замість х ставлю а мінус а. А відняти а – це буде 0, f від а мінус f від а – це теж 0, і тому дорівнює нулеві. Отже, значення функції f велике, цієї штучно утвореної функції, в лівому кінці дорівнює 0. F велике від b. Значить, у нашу функцію зірочка підставляє замість х b. Виходить f маленьке від b мінус f від a мінус коефіцієнт f від b мінус f від a на b мінус a і помножити замість х підставляю b, правий кінець b мінус a. Тоді в другому доданку b мінус a скорочується і виходить фактично, тобто якщо ми підкреслимо перших два доданки, то ми віднімаємо точно такий самий вираз. І тому <clears throat> також буде дорівнювати нулеві. Тому функція наша, оця штучно утворена функція, на кінцях відрізка приймає однакові значення. F велике від А дорівнює F велике від B. Значить, виконуються всі умови теореми Роля, а тому ми кажемо, отже, існує за теоремою Роля, існує така точка ксі, яка належить інтервалу АБ, що f велике в цій точці ксі проміжній, похідна f велике штрих, буде дорівнювати нулеві. От наша похідна, ми її знайшли ось тут. І ми замість х підставляємо ксі, прирівнюємо до нуля. F маленьке штрих в точці ксі мінус число f від b мінус f від a поділити на b мінус a, і це дорівнює нулю. Якщо я тепер перенесу другий доданок у праву сторону, то я і отримую висновок із теореми Лагранжа. От цій теоремі Лагранжа ми також можемо надати достатньо простий геометричний зміст. А саме, от уже тут давайте потрудимося теж, не пожаліємо часу і намалюємо систему координат x0, y. Малюємо. Ви собі теж в зошитах малюєте. Тепер x0, y. Тепер функція визначена на відрізочку АБ, хай буде. На кінцях ми теж візьмемо різні значення, щоб у нас були. Уже хай будуть ось отак, от різні значення. От, і малюємо графік функції. Хай буде йде вгору спочатку, потім йде десь вниз і доходить до крайньої точки справа. Оці точки крайні позначимо А велике і Б велике. Так от, про що говорить теорема Лагранжа? Якщо я з'єднаю точки А велике і Б велике відрізком прямої, я беру червоний колір, з'єдную їх, і з точки А проведу відрізок або пряму паралельну осі ОХ, то тоді у мене ось тут на перетині утвориться точка С, і ми розглянемо прямокутний трикутник АБЦ. Тут кутик С буде дорівнювати 90 градусів. Вот. Катет БЦ, ось оцей катет, чому він дорівнює? А він фактично дорівнює різниці значення функції в точці Б, це f від B, тобто від оцього великого у нас відрізка, відняти значення функції в точці А, мінус f від А. Чому дорівнює катет АС? Він проєктується на вісь іксів ось у цей відрізочок. Тому катет АС дорівнює Б мінус А.
Тому тангенс кута альфа, це вже іншим кольором пишу, тангенс кута альфа буде дорівнювати відношенню протилежного катета BC, тобто f від B мінус f від A, і до прилеглого катета AC, тобто B мінус А. А що каже теорема Лагранжа? А теорема Лагранжа каже, що у нас обов'язково на нашому графіку знайдеться така точка, у якій похідна f' в точці ксі, це буде кутовий коефіцієнт дотичної, і він буде дорівнювати оцьому тангенсу куту альфа, тобто кутовому коефіцієнту прямої АБ, яка з'єднує початкову і кінцеву точку на графіку. Тобто ми поклали лінійку на відрізок АБ, і тепер паралельно тягнемо цю лінійочку, наприклад, вгору, і от ми знаходимо цю точку, у якій дотична, от вона наша дотична, вона буде паралельна АБ. А оця точка, опускаємо перпендикулярно вісь іксів, нам дає абсцису точку ксі. Тобто знайдеться така точка ксі, в якій дотична паралельна відрізку АБ або прямій АБ. Може бути у нашому випадку ще одна така точка, не обов'язково, що це тільки одна. Ось дивіться, ще я знайшла точечку, хай це буде точка С, я її напишу маленьке, у якій дотична буде теж паралельна до відрізка АБ. Оце в цьому полягає геометричний зміст теореми Лагранжа. Ну і знову ж таки, через демонстрацію екрану, шановне товариство, через демонстрацію екрану ми розглянемо зараз з вами цю ж саму теорему Лагранжа, те, що я вже вам показувала на листочку, як буде виглядати в рухомий варіант. Бачите, ми шукаємо точку таку на кривій АБ, ідемо, продовжимо, поки що не знайшли. От ми знаходимо точку, в якій дотична, оце кутовий коефіцієнт дотичної, це похідна f' в точці С, і вона буде дорівнювати кутовому коефіцієнту прямої АБ. А кутовий коефіцієнт прямої АБ, оце він і є f від B мінус f від А поділити на B мінус А. Вот.
Так, тепер ми знову ж таки що робимо?